Андрій Шелудько майже двадцять років працює на захисті правопорядку. Перед самою війною отримав нову посаду, яку запровадили в рамках реформування національної поліції – поліцейський офіцер громади.
Взагалі в органах внутрішніх справ з дві тисячі п'ятого року. Весь цей час працював на посаді дільничного до двадцять другого року. У двадцять другому році, після навчання в місті Харків, перед початком війни був призначений на посаду поліцейського офіцера громади, Шосткинської територіальної громади.
Зміни відбулись не лише у назві посади, вони стали відчутні і у забезпеченні. Так, у квітні поліцейський отримав службове авто, яке за перший місяць роботи подолало відстань понад дві тисячі кілометрів.
Помінялось в кращу сторону те, що забезпечення видали службовий автомобіль, видають паливно-мастильні матеріали, забезпечують канцелярією. Ну, дільничних такого немає. Тобто звідси і реагування на події, ну, все решта.
Територія, за яку відповідає майор поліції, чимала, пішки її не подолаєш.
У мене дев'ять старостинських округів, до яких входить п'ятнадцять населених пунктів Шосткинської громади. Населення близько семи тисяч населення людей. От, ну, за день можна проїхати десь в середньому близько ста кілометрів. Це плюс-мінус. Ну, взагалі буває, ну, так, в день сто двадцять — сто тридцять кілометрів. А якщо об'їхати всі старостинські округи, ну, це так, від центра до центру, села нікуди більше не заїжджаючи, то це сто вісімдесят кілометрів. Вже колись спеціально засікав.
Окрім забезпечення, збільшилась і кількість посадових обов'язків. Повноважень стало набагато більше, ніж у дільничого.
На відміну від дільничних офіцерів, поліцейський офіцер громади реагує не тільки на там якісь правопорушення стосовно громадського порядку, але ще е, забезпечує порядок на дорозі, тобто слідкує за безпекою дорожнього руху. На даний час ще нас також уповноважили на виконання функцій дізнавача, тобто розслідування кримінальних проступків.
Треба постійно підтримувати контакт з мешканцями громади, своєчасно реагувати на проблеми, запобігати вчиненню правопорушень. Староста Миронівського старостинського округу Петро Федорчук говорить, що поліцейський на усі виклики реагує швидко. Зустрічаються вони з правоохоронцями по необхідності. Як жартує Петро Євгенович, слава Богу, не часто.
З Андрієм Васильовичем дуже приємно і добре працювати. По крайній мірі, прислухається, і ми прислухаємося, ну, працюємо. Були випадки, коли люди не хотіли йти на співпрацю, наприклад, не слухалися там, ну, Вели себе, ну, буквально через п'ятнадцять хвилин він приїжджав, і ми ці питання врегульовували. Наприклад, останній випадок, у нас там дорогу перекопали, не доїхати, не проїхати було. Ну, люди поскаржились, я його викликав і наведений порядок, канава засипана і благополучно.
Відповідає на всі телефонні дзвінки у будь-яку пору доби, запевняє мешканець Миронівки Михайло Солотвінський, адже для жителів зв'язок з поліцейським громади дуже важливий.
Він веде роботу із нашими мешканцями села. Було багато випадків нашої зустрічі на території села, і були вирішені конфлікти завдяки участі Андрія Васильовича. Субота чи неділя, чи вихідні, чи святкові дні, його можна побачити, що він проїхав. Він контролює територію дуже добре. Ми його бачимо.
Нині профілактика правопорушень займає більшу частину робочого часу. Правоохоронець зустрічається з місцевим населенням, з учнівськими колективами. Андрія Васильовича добре знають в обличчя жителі усіх п'ятнадцяти населених пунктів.
За один день вдалося з'їздити в село Глазове, потім на село Собичеве. Ну, такі насичені, ще по путі там багато старостинських округів, куди ще попутно доводиться заїжджати. Тому що, ну, люди з- є різні, різні випадки. Мож, <clears throat> може бути таке, що їдеш в одне село, прийде виклик. Якщо по путі і по важливості дивишся, що там важливіший виклик, то звертаєш або розвертаєшся і їдеш туди. Все з- залежить від категорії виклику.
Люди переважно знають номер офіцера громади і телефонують особисто, адже на цій ділянці він працює з дві тисячі сьомого року.
Комунікація відбувається в дев'яноста відсотках випадків це на мій телефон. Де колись там ще бувають виклики, да, через службу сто два, але це переважно з тих населених пунктів, які знаходяться, ну, на кордоні областей. Припустимо, якщо це село Погребки і Остроушки, вони попадають, ну, зв'язок слабенький там. Е, Люди телефонують, якщо мені не можуть дото- дозвонитися, тоді телефонують на сто два, попадають в місто Новгород-Сіверськ, а вони вже потім нам передають це повідомлення.
Андрій Шелудько зазначає, що з початком воєнного стану кількість правопорушень і злочинів суттєво зменшилась.
Були створені, е, добровольчі патрулі з, з розрахунку місцевого населення. Це переважно були власники мисливської зброї. Ну і це дало свій певний результат, оскільки, е, злочинність відразу зменшилась, ну, набагато, я скажу. І на даний час, м, Це також воно рівень не підростає ніяк, тому що ну, всі раніше засуджені були одразу мною попереджені, що у разі, якщо щось коє, то відповідальність буде за часом військового стану.
У топі причин виклику залишаються сімейні чвари під оковитою, коли нерідко останнім аргументом виступає сила. У сімдесяти відсотках кривдником є чоловіки. Офіцер громади зазвичай швидко втихомирює таких розбишак.
Дивлячись по поведінці правопорушника, приймаємо рішення або виносимо йому заборонний припис, тобто перебування в будинку, а також спілкування з потерпілою особою. Виноситься заборонний припис, він розписується і покидає місце проживання. Якщо вона в вказаний термін знову повернулася, ну, тоді відносно цієї особи складається ще один адміністративний протокол. І тоді особа може бути притягнута через суд до відповідальності навіть до адміністративного арешту строком до п'ятнадцяти діб. Як правило, якщо особу доставляємо до районного управління, він вже все. Він вже кається прямо по дорозі.
Напередодні дня поліцейського офіцера громади Михайло Солотвінський, який очолює Миронівський навчально-виховний комплекс, зазначив, що Андрій Шелудько став вже частиною їх освітянської родини.
Користуючись цією нагодою відзначення Дня е, поліцейського офіцера нашої громади, я хочу сказати йому дуже велике спасибі. Ми відкрили клас безпеки. Клас безпеки став ще одним таким е, кроком у питанні збереження життя і здоров'я дітей. Він постійний у нас е, представник, він постійний у нас е, учасник освітнього процесу, він постійно нам е, допомагає вести пропаганду щодо збереження життя, правил вуличного руху, мінної безпеки, медичної підготовки, як вижити у будь-якій ситуації, як вижити в критичній ситуації. Це дуже сьогодні важливо для нас.
День поліцейського офіцера громади відзначають двадцять восьмого травня, а наші правоохоронці вже почали отримувати привітання з професійним святом і слова вдячності за їх цілодобову працю.